Шановні колеги, доброго дня. Я Феськов Олександр Михайлович, директор репродуктивної клініки, лікар з багаторічним досвідом. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про лікування непліддя у пацієнток з фіброміомами. До вашого відома надається пацієнтка тридцяти восьми років, яка скаржиться на нестання вагітності протягом десяти років. Менструації з чотирнадцяти років, як у всіх, регулярні, помірні. На У З Д порожнини матки візуалізується субмукозний лейоміоматозний вузол розмірами двадцять на двадцять шість міліметрів. У цієї пацієнтки, безумовно, має клініка кровотечі, і пацієнтка зацікавлена в вагітності. Ну, вона в нас готувалася до програми Д Р Т, але проведення програми Д Р Т і перенос ембріона в порожнину матки з таким вузлом, він майже <clears throat> не має ніякого сенсу. Ну і перед вами <clears throat> сам процес. Коли ми гістероскопічно, ми виконуємо гістерорезектоскопію цього вузла, ми використовуємо для таких вузлів, ми використовуємо біполярний електрод, тому що він найбільш з такими гарними властивостями для різання. Тому що якщо плотний вузол, плотний вузол, то монополярний електрод не завжди їм приємно нормально працювати. Ну, бачите, ми зараз роздуваємо порожнину матки. Ви роздуваєте матку до тих розмірів, щоб можна було бачити всі моменти, куди ви будете заходити. Ну, бачите, я намагаюся зробити слайси при нарізанні цих вузлів, але фіброма достатньо такої щільної структури. Да? Бачите, я, я йду, бо бувають м'які фіброміоми, бувають такі жорсткі. Ну, хірурги це речі знають. І так, щоб воно рівномірно йшло, якщо ви підріжете по бокам, то ця фіброма може бути локалізована в порожнині матки і достати відтуди буде їй важко. Різниця між монополярним і біполярним коагулятором, вона дуже велика. Коли ви робите нарізання цих слайдів, бажано доводити різку до кінця, сам надрізаний слайс, щоб він був вже вільний від основного вузла. Далі ми можемо працювати тут, якщо вузол буває субсерозний або другого або третього типу, ми іноді працюємо тиском, підвищуємо, знижуємо тиск, щоб вузол якби він прогибався і виходив у порожнину матки. Ну, майже ми доходимо до, до кінця, до кінця операції. Так? Тут е, важливо ще, коли ви плануєте операцію, ви повинні виміряти розмір від вузла до серозної оболонки матки. Да? Якщо менше шести міліметрів, іноді ми тоді страхуємось лапароскопією, що можна було зразу, якщо буде перфорація, що можна зразу вшити. Тут ми проводимо коагуляцію цього узла. Дуже важливо для репродукції, не для репродукції, а для подальшого виношування вагітності, дуже важливо, щоб матка вона роздувалася. Да? Якщо матка не роздувається, це погана прогностична ознака для подальшого виношування вагітності. Тому що вагітність, вона матку розширює. Да? Тут ми закінчили цю операцію, вона проходила десь десять-п'ятнадцять хвилин. Післяопераційний період проходить без, без ускладнень, і ми пацієнтку виписуємо в день операції. На У З Д через два місяці після операції субмукозна лейоміома не візуалізується, і пацієнтка готується до програми Е К З. З другої проби настала вагітність, і вагітність зараз знаходиться у стадії виношування. Підсумовуючи, ця операція проведена технологічно, видалений вузол, він уже був до трьох сантиметрів, трьох сантиметрів, але можна виділити вузол і чотири і п'ять сантиметрів, але є проблеми, якщо матка насичена венозними судинами, то ви можете потрапити і до набряку легенів, тому тут така ситуація неоднозначна. Ну, хто оперуючі гінекологи, хто робить гістероскопії достатньо багато разів, ну, хтось в якійсь іншій мірі на набряк легенів попадав, тому це, це треба мати на увазі.